Усім привіт! З вами канал SpaceMath. У сьогоднішньому відео ми з вами почнемо вивчати новий великий розділ геометрії, який називається многогранники, і також будемо вивчати все, що з ними пов'язано. Отже, типи многогранників, які їхні основні елементи, основні властивості і все таке інше. З цього ми і почнемо. Отже, сьогоднішня тема називається двогранні та многогранні кути. Ми познайомимося з вами із цими поняттями, з цими кутами, як вони виглядають, як їх знаходити. Ну і, звичайно, що розв'яжемо завдання, які будуть пов'язані із цими кутами. Отже, перш ніж почати, не забудьте перевірити, чи підписані ви на канал, чи поставили ви лайк, чи натиснули ви на дзвіночок і чи написали ви в коментарях те, що вам було незрозуміло. Отож, починаємо із двогранного кута. Що таке двогранний кут, ми вже з вами вивчали у попередньому класі. Але давайте нагадаємо, як він виглядає. Отже, двогранний кут виглядає ось так. Він складається з двох півплощин, які перетинаються по прямій. Отже, ось ці площини називаються гранями двогранного кута, а пряма, яка знаходиться між ними, називається ребром цього двогранного кута. Отже, цей кут має свою градусну міру, і щоб визначити цю градусну міру, ми повинні знати градусну міру лінійного кута, який знаходиться всередині двогранного. Отже, якщо ж ми побудуємо лінійний кут всередині двогранного, то його градусна міра і буде градусною мірою двогранного кута. Отже, на малюнку ви бачите деякий лінійний кут, який знаходиться всередині цього двогранного. Отже, взагалі, коли розв'язують завдання, то кажуть, що потрібно знайти, наприклад, градусну міру двогранного кута, але розуміють, що це градусна міра лінійного кута, який знаходиться в цьому двогранному куті. Отже, лінійних кутів можна побудувати безліч, і всі вони між собою будуть рівні, тому що їх можна сумістити паралельним перенесенням, і тому всі градусні міри будуть між собою рівні. Отже, це двогранний кут, і е, існують також не тільки двогранні кути, а існують і більше три грані, чотири грані і так далі, n-гранні кути, і зображаються вони наступним чином. Отже, якщо в нас є деяка площина, ця площина має n сторін, і є деяка точка, яка знаходиться ось, наприклад, над цією площиною, але не належить їй. Якщо через цю точку провести прямі, які будуть з'єднуватися з вершинами даного многокутника, то ось цей кут, який буде знаходитися всередині і буде називатися многогранним кутом. Отже, він буде мати досить багато різних граней, які будуть називатися його сторонами. Тобто, наприклад, грань А П Н – це сторона даного многогранного кута. Так само, як і грань А П Б також буде його стороною. Ось. І ці всі трикутники будуть плоскими. Тобто, як бачите, многогранник – це фігура об'ємна, але він складається із плоских фігур. Отже, давайте перейдемо потихеньку до першого завдання і спробуємо за допомогою отриманих знань його розв'язати. Отже, величина двогранного кута дорівнює тридцять градусів. Площина альфа перетинає грані двогранного кута по паралельним прямим, віддаленим від ребра двогранного кута на два корені з трьох сантиметрів і шість сантиметрів. Знайдіть відстань від ребра двогранного кута до площини альфа. Отже, давайте для початку побудуємо двогранний кут. Отже, ось наш двогранний кут, і його величина дорівнює тридцять градусів. Тобто ми повинні побудувати тут лінійний кут всередині нього та позначити, що саме він дорівнює тридцять градусів. Отже, ось наш кут. Далі в нас є деяка площина альфа, яка перетинає грані цього двогранного кута по паралельним прямим. І о, ці прямі будуть віддалені від ребра двогранного кута. Ось наше ребро двогранного кута, і буде віддалена перша сторона цієї площини і інша сторона протилежна відстані два корені з трьох та шість сантиметрів. Отже, давайте побудуємо дану площину альфу. Отже, ось наша площина альфа, як бачимо, ось паралельні прямі, вона перетинає ребра двогранного кута. Отже, відстань від точок перетину від цієї площини до ребра, тобто до ось цієї точки, становить два корені з трьох з цієї сторони та шість сантиметрів з цієї сторони. Нам потрібно знайти відстань від ребра, тобто від ось цієї точки до площини альфа. Отже, ми повинні з'єднати наші дві точки, які утворилися. Це буде пряма, що буде належати площині альфа. Ну а далі знайти відстань. Ми пам'ятаємо, що відстанню є довжина перпендикуляра. Тобто нам потрібно опустити перпендикуляр з ось цієї точки, тобто від ребра двогранного кута провести цей перпендикуляр до тієї прямої, що буде належати площині альфа. Отже, ось наша шукана пряма, так, наша відстань. Давайте якось позначимо. Отже, у нас є трикутник, утворився ось тут, давайте його позначимо як трикутник А Б С. Ну і оскільки це перпендикуляр, то це одночасно є висота трикутника, тому це H. Отже, нам потрібно знайти C H. Як бачимо, у трикутнику А Б С у нас відомо дві сторони і кут між ними. Отже, щоб знайти висоту трикутника, давайте ми тут скористаємося формулою для знаходження площі трикутника, тому що ми пам'ятаємо, щоб знайти площу трикутника, в нашому випадку А Б С, ми повинні помножити одну другу на висоту C H і на сторону, до якої вона опущена.
Отже, А Б сторони в нас немає, С H немає, площі немає. Зате ми знаємо, що є ще одна формула для знаходження площі трикутника через дві сторони та кут між ними. Отже, ця формула виглядає як одна друга помножити на А С і помножити на Б С. Отже, ми знаємо, що А С дорівнює два корені з трьох, Б С дорівнює шість. Все підставивши, ми отримаємо так, шість коренів з трьох. Все, отже, шість коренів з трьох – це площа даного трикутника. І ми можемо цю величину підставити у першу формулу, але поки що ще ми не знаємо, чому дорівнює сторона А Б. Отже, щоб знайти сторону А Б, ми можемо скористатися теоремою косинусів. Отже, А Б до квадрату дорівнює А С квадрат плюс Б С квадрат мінус два помножити на А С, помножити на Б С і на косинус кута між ними, тобто на косинус кута С. Отже, звідси виходить, що А С до квадрату – це два корені з трьох до квадрату, плюс Б С до квадрату шість до квадрату, мінус два помножити на два корені з трьох на шість і на косинус кута С. Косинус кута С – це косинус тридцяти градусів. Косинус тридцяти градусів дорівнює корінь з трьох поділити на два. Отже, два корені з трьох до квадрату – це дванадцять, шість до квадрату – це тридцять шість. Далі, ось тут можна відразу скоротити двічки. І корінь з трьох на корінь з трьох – це буде просто три. Отже, два на три і на шість. Виходить мінус тридцять шість. Отже, А Б до квадрату дорівнює дванадцять. Ну, а просто А Б без квадрату вже буде дорівнювати кореню з дванадцяти сантиметрів. Ну і тепер ми підставляємо цю величину у площу. Отже, виходить, що площа трикутника дорівнює шість коренів з трьох, одна друга помножити на С H шукана величина і помножити на А Б корінь з дванадцяти, якщо винести звідти четвірку, то це два корені з трьох. Отже, звідси С H буде дорівнювати шість коренів з трьох, корінь з трьох. Отже, звідки С H дорівнює шість сантиметрів. Все, отже, шукана наша відстань від ребра до площини альфа буде дорівнювати шести. Рівносторонній трикутник А Б Е і квадрат А Б С Д лежать у гранях двогранного кута з ребром А Б. Знайдіть величину двогранного кута, якщо А Б дорівнює чотири корені з двох та Е Д дорівнює чотири сантиметри. Отже, рівносторонній трикутник – це одна із граней двогранного кута. Квадрат А Б С Д – друга з граней цього ж кута, і як бачимо, що є сторона А Б, яка є спільною, тобто це ребро. Отже, давайте побудуємо даний двогранний кут. Ось наш рівносторонній трикутник, що лежить в одній грані двогранного кута, і він називається у нас А Б Е, але А Б це ребро, по якому перетинаються, тому воно ось тут. Ну і квадрат А Б С Д, ось він А Б С Д, лежить у другій грані. Отже, нам потрібна величина двогранного кута ось цього, якщо А Б дорівнює чотири корені із двох, так, ось ця сторона, і Е Д дорівнює чотири сантиметри, тобто з'єднаємо Е і Д. Отже, ось так виглядає. І нам потрібно ще тут провести лінійний кут, що буде належати двогранному куту. Отже, пам'ятайте, коли ви будуєте лінійний кут, то його сторони повинні бути перпендикулярними до ребра, тобто в нашому випадку до А Б. Отже, ось наш лінійний кут, так, і нам потрібно знайти його градусну міру. Отже, з чого ми почнемо? Ну, по-перше, оскільки А Б є спільним, спільною стороною для рівностороннього трикутника і для квадрата, то виходить, що як і в трикутника, так і в квадрата всі сторони будуть по чотири корені з двох сантиметрів. Отже, щоб знайти величину лінійного кута, ми повинні з'єднати ось ці точки, які в нас тут утворилися, так, нехай тут буде точка F, щоб у нас утворився трикутник. Отже, щоб знайти ось цей кут, ми повинні знайти довжину сторони Е Ф, і тоді за теоремою косинусів ми зможемо знайти косинус та сам кут у цьому трикутнику. Отже, щоб знайти довжину сторони Е Ф, давайте ми проведемо ще один відрізок Е С. І ось цей відрізок та сторони Е Д та С Д будуть утворювати рівнобедрений трикутник. Отже, Е Д дорівнює Е С, і тоді Е Ф це не що інше, як висота цього трикутника. Отже, Е Ф перпендикуляр до С Д. А оскільки це перпендикуляр, то він утворює прямокутний трикутник, наприклад, Д Е Ф. Отже, в цьому трикутнику в нас відома сторона Е Д, і ми можемо знайти довжину Д Ф, тому що Д Ф буде дорівнювати довжині А К. Ну а А К це у нас половина сторони А Б, і тому вона буде дорівнювати чотири корені з двох поділити на два, тобто два корені з двох. Отже, тепер давайте спробуємо знайти, чому дорівнює Е Ф за теоремою Піфагора. Отже, Е Ф квадрат буде дорівнювати Е Д квадрат мінус Д Ф квадрат. Отже, Е Д квадрат це у нас за умовою чотири до квадрату, Д Ф ми знайшли це два корені з двох до квадрату. Отже, чотири до квадрату шістнадцять, два корені з двох до квадрату це вісім, і виходить, що Е Ф в квадраті дорівнює вісім. Отже, навіть Е Ф нам знаходити просто не потрібно, тому що для теореми косинусів нам потрібен саме квадрат сторони. Отже, за теоремою косинусів з трикутника Е К Ф ми маємо, що Е Ф в квадраті дорівнює Е К в квадраті плюс ка еф в квадраті мінус два помножити на Е К, ка еф і на косинус шуканого кута, тобто кута Е К Ф. Отже, Е Ф до квадрату це вісім. Е К нам потрібно ще знайти, але оскільки трикутник А Б Е це рівносторонній трикутник, то щоб знайти його висоту, ми повинні сторону помножити на корінь з трьох поділити на два. Отже, множимо, скорочуємо, залишається у нас два корені з шести. Отже, Е К ми знайшли і підносимо до квадрату, в нас виходить двадцять чотири. Сторона К Ф дорівнює стороні А Д, а сторона А Д за умовою це чотири корені з двох, тобто до квадрату це тридцять два. Мінус два помножити на два корені з шести, помножити на чотири корені з двох і на косинус кута Е К Ф. Отже, звідси переносимо ось цю частинку всю з косинусом у ліву сторону і перемножуємо. Отже, в нас тут виходить шістнадцять коренів з дванадцяти косинус кута Е К Ф. А з правої сторони двадцять чотири плюс тридцять два і мінус вісім, тобто сорок вісім. Отже, звідси косинус буде дорівнювати сорок вісім поділити, з дванадцяти винесемо четвірку з-під кореня, і в нас тоді вийде ось тут тридцять два корені з трьох. Скоротимо на шістнадцять, і в нас залишиться три поділити на два корені з трьох. Позбуваємося від ірраціональності, скорочуємо і залишається корінь з трьох поділити на два. І ми знаємо, що якщо косинус дорівнює три корені з два, то сам кут дорівнює тридцяти градусам. Ось і все. Тобто, як бачимо, наш двогранний кут буде дорівнювати тридцять градусів. У площині однієї з граней двогранного кута проведено пряму, яка утворює з ребром двогранного кута кут шістдесят градусів, а з площиною другої грані кут сорок п'ять градусів. Знайдіть величину двогранного кута. Для початку давайте побудуємо малюнок, де в нас буде дві площини, які будуть утворювати один двогранний кут, і проведемо пряму. Ось наші площини, нехай це буде площина альфа та площина бета. Ось дана пряма, яка знаходиться в площині грані альфа і перетинає іншу площину під кутом сорок п'ять градусів. Отож, ось тут сорок п'ять, а ось тут шістдесят градусів. Так, нам потрібно знайти двогранний кут, який знаходиться ось тут. І давайте ми якось назвемо наші вершини. Отже, ось тут вершина А, Б, С та Д. Наш шуканий кут – це кут А Д С. Отже, для початку давайте розглянемо, які трикутники в нас є. Отже, ми знаємо, що двогранний кут, щоб побудувати двогранний кут, ми повинні провести дві перпендикулярні прямі до його ребра. Отже, виходить, що пряма А Д та пряма С Д будуть перпендикулярами до ребра перетину двох площин. Тому виходить, що трикутник А Д, нехай буде К, трикутник А Д К – це прямокутний трикутник. А якщо цей трикутник прямокутний, то ми можемо спробувати знайти довжину сторони А К. Отже, оскільки трикутник прямокутний, то застосуємо тут відношення тригонометричних функцій, і нам, напевно, буде найкраще тут через синус кута, тому що сторона А Д – це сторона двогранного кута. Отже, синус кута К, тобто шістдесят градусів, буде дорівнювати відношенню А Д до А К, тобто до гіпотенузи. Звідси А Д буде дорівнювати А К помножено на синус шістдесят. Ми знаємо, що синус шістдесят градусів дорівнює корінь з трьох поділити на два, тобто виходить, що А Д – це А К помножити на корінь з трьох поділити на два. Далі, тепер розглянемо трикутник А Б С. Отже, в цьому трикутнику в нас є кут сорок п'ять градусів, і також ми знаємо, що А С – це деякий перпендикуляр, тобто це відрізок, який з'єднує сторони двогранного кута. Отже, виходить, що цей трикутник має ще один кут сорок п'ять градусів, так, оскільки сума дорівнює дев'яносто. Ну і виходить, що цей трикутник є не тільки прямокутним, а ще і рівнобедреним, тобто Б С буде дорівнювати А С. Ну і ми тут також можемо скористатися тригонометричними функціями для того, щоб знайти, чому буде дорівнювати кожна із цих сторін. Отже, давайте візьмемо синус кута Б, і синус кута Б буде дорівнювати відношенню А С до А Б. Звідси А С буде дорівнювати А Б помножити на синус кута Б, тобто на синус сорока п'яти градусів. Отже, пряма А К і пряма А Б – це одна і та ж пряма, тому можна звідси виразити, чому буде дорівнювати А К. Отже, звідси А К буде дорівнювати два А Д поділити на корінь з трьох. Отже, підставляємо сюди, отримаємо, що два А Д поділити на корінь з трьох і помножити на синус сорока п'яти, це корінь з двох поділити на два. Отже, скорочуємо, що маємо, дві двієчки скорочуємо, залишається у нас А Д корінь з двох поділити на корінь з трьох. Ну, можна позбутися від ірраціональності, тоді залишиться у нас А Д корінь з шести поділити на... Тепер розглянемо трикутник А Д С. Цей трикутник також є прямокутним, ну і в цьому трикутнику саме знаходиться той кут двогранний, величину якого ми з вами й шукаємо. Отже, виходить, що в цьому трикутнику кут А Д С можна знайти так само за синусом, тобто синус кута А Д С буде дорівнювати відношенню А С до А Д. Отже, А С ми тільки що виразили і можемо підставити. Отже, А С дорівнює А Д коренів з шести поділити на три, ну і А Д це А Д, тому ми множимо на один поділити на А Д. Отже, А Д та А Д можна скоротити, залишається просто корінь шести на три. Це синус цього кута, а сам кут А Д С буде дорівнювати арксинусу кореня з шести поділити на три. Все. Отже, в такому вигляді ми залишаємо нашу відповідь, тому що точного значення ми знайти поки що не можемо. Наступне завдання. Усі плоскі кути тригранного кута дорівнюють шістдесят градусів. Знайдіть величини його двогранних кутів. Отже, давайте для початку побудуємо тригранний кут і позначимо на ньому двогранні кути. Отже, ось наш тригранний кут, ось він позначений як альфа, і плоскі кути дорівнюють по шістдесят градусів. Ось наші двогранні кути А Б С, А С Б і Б С А. Отже, нам потрібно знайти величини ось цих двогранних кутів. Є властивість двогранного кута, який лежить навпроти тригранного. Якщо всі плоскі кути тригранного кута рівні між собою, то всі двогранні кути також будуть рівні між собою. Тобто виходить, що кут А Б С буде дорівнювати куту А С Б і буде дорівнювати куту Б А С. Отже, нам достатньо знайти один із цих кутів для того, щоб знайти усі кути. Отже, нам потрібно знати першу теорему косинусів для тригранного кута. Взагалі цих теорем є дві, і також є теорема синусів, але ми розглянемо тільки одну із цих теорем. Отже, перша теорема косинусів звучить так. Якщо, наприклад, кути, плоскі кути нашого тригранного кута дорівнюють по шістдесят градусів, а кут А Б С – це його двогранний кут, який протилежний до одного із кутів, наприклад, до кута А О С, так, тобто в нашому випадку, що саме кут А Б С протилежний до кута А О С, то косинус плоского кута, тобто в нашому випадку косинус будь-якого з цих кутів, наприклад, кута А О Б, буде дорівнювати добутку косинусів двох інших плоских кутів, тобто кута А О С і на косинус Б О С, плюс синус, добуток синусів цих двох кутів А О С на синус кута Б О С і на косинус двогранного кута, тобто на косинус кута А Б С, який ми зараз і шукаємо.
Отже, звідси косинус А О Б. А О Б – це наш плоский кут, який дорівнює шістдесят градусів. Тобто ми підставляємо всі величини, які знаємо, косинус шістдесяти градусів дорівнює. Косинус А О С – це також косинус шістдесяти градусів. Косинус Б О С аналогічно, тому що всі плоскі кути рівні. Так само синус шістдесяти градусів помножити на синус шістдесяти градусів, ну і на косинус кута А Б С, тобто шуканого. Отже, звідси косинус шістдесяти градусів – це одна друга. Косинус на косинус – це косинус квадрат, тобто виходить, що це у нас одна друга до квадрату. Так само синус на синус – це синус квадрат, синус шістдесяти градусів – це корінь з трьох поділити на два до квадрату. Ну і залишився косинус А Б С. Обчислюємо. Отже, одна друга дорівнює одна четверта плюс три четверті і помножити на косинус А Б С. Отже, звідси знаходимо косинус, тобто три четверті косинуса А Б С кута буде дорівнювати, переносимо одну четверту, одна друга мінус одна четверта – це одна четверта. Ну і звідси косинус кута А Б С. Все ми ділимо на три четверті, тобто множимо на чотири треті і отримуємо одну третю. Отже, косинус кута А Б С дорівнює одній третій. Ну і тоді, відповідно, сам кут А Б С буде дорівнювати арккосинусу однієї третьої. Ну і оскільки всі кути між собою рівні, А Б С, А С Б і Б С, то кожен із ось цих кутів двогранних буде дорівнювати по арккосинусу однієї третьої. Ось таке цікаве завдання. Отже, ось цю теорему, першу теорему для знаходження двогранного кута, вона називається перша теорема косинусів для тригранного кута, потрібно знати для таких саме завдань. Такі завдання не часто зустрічаються взагалі, але якщо на ен ем те вони будуть, то потрібно пам'ятати і не розгубитися. Отже, дякую всім за увагу, дякую, що залишаєтесь на каналі, не забувайте підписуватися і натискати на дзвіночок. Наступні відео також будуть дуже корисними, тому що також будуть пов'язані із кутами у стереометрії. Отже, на цьому все і до зустрічі у наступному відео.